А ви знали, що пряні сирні кульки лабне можна легко приготувати вдома? Для цього до жирної сметани додаємо густий натуральний йогурт, всипаємо сіль і добре перемішуємо. На глибоку ємність викладаємо в чотири-п'ять разів складену марлю. Перекладаємо отриману масу, добре скручуємо, зав'язуємо. Ось так підвішуємо, щоб стекла вся сироватка. Залишаємо на дванадцять годин в холодильнику і отримуємо шикарний крем-сир. Мокрими руками формуємо кульки, обвалюємо одні у запашних травах, інші в копченій паприці і треті у кунжуті. Ось так спеції беріть на ваш смак. Перекладаємо у баночку і тоді беремо якісну корисну олійку. Я обрала гірчичну від Живодар. Це український крафтовий виробник натуральних сиродавлених, нерафінованих олій холодного віджиму. Залишаємо кульки в холодильнику настоятися і можна насолоджуватися. Це дуже смачно, обов'язково приготуйте.